Ти постійно пробуєш щось нове, захоплюєшся чимось, а потім просто втрачаєш інтерес. Малювання, музика, відео, бізнес, ще щось. Усе наче цікаво, але жодне не стає тим самим. І здається, що не вічний я новачок, чому я не можу визначитись з професією, як інші люди. І насправді ти не один. І це не недолік, це ознака того, що ти мультипотенціал. Хто такий мультипотенціал? Це людина з широким колом інтересів, здібна швидко навчатись, адаптуватись, об'єднувати непов'язані сфери у щось нове та створювати проєкти на перетині навичок. У світі, що швидко змінюється, такі люди не зайві, а цінні гравці, яким потрібно інший підхід до самореалізації. Більшість мультипотенціалів для своєї роботи обирають одну із чотирьох стратегій. Перше – групові обійми. Це коли одна робота або бізнес дають тобі можливість брати участь у ньому в різних ролях. Цю модель обирають ті, хто відчуває себе перевантаженим, займаючись декількома проєктами одночасно. При такому підході важливо отримати все і відразу. Робота повинна приносити достатньо грошей і сенсу. Тоді мультипотенціалу буде добре. Друге. Слеш-підхід. Передбачає, що ти поєднуєш кілька робіт або різних бізнесів, якими доводиться займатися одночасно. Третя стратегія – це підхід Ейнштейна. Це коли одна робота або бізнес, які забезпечують тебе фінансово, залишаючи час, щоб займатися іншими проєктами як хобі. Ця модель може бути особливо актуальною, якщо твоє хобі не має можливості стати прибутковою справою. І четвертий підхід – це підхід Фенікса. При такій стратегії мультипотенціали зосереджуються на одній сфері кілька місяців або навіть років, а після повністю переключаються на нове заняття і починають кар'єру в новій для них індустрії. Людина не може змінювати типи упродовж життя. Головне – усвідомити свою природу і діяти згідно з нею. Ключові усвідомлення – це прийняття себе, це точка сили. Кожне захоплення – це не втрачений час, а будівельний блок для тебе. Ніхто не має права диктувати, як жити. Відповідальність не за ідеальну траєкторію, а за реальний свій шлях. І останнє – це стан. Головне – спокій, баланс, внутрішня сила – це те, що формує твою реальність. Тому, якщо ти впізнав себе, обов'язково зверни увагу на книгу Емілі Вапнік «Мультипотенціали». Вона пояснює природу твоєї багатогранності, А ще есенціалізм Ґреґа Маккеона допоможе визначити пріоритети і не розпорошуватись. Тому твоє різноманіття – це не прокляття, а цінний ресурс. Твій розкид – це не хаос, а ще не зібраний пазл. А якщо шукаєш свою ідеальну професію, то переходь у мій TELEGRAM-канал. Там на тебе чекає спеціально розроблені питання для чату джі пі ті, які допоможуть виявити приховані таланти, знайти сферу за покликанням та визначити навички, що принесуть не тільки задоволення, але й фінанси. Посилання в описі під відео.